Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк. У сороки на хвості.
О, і ми так навіколо, навіколо, навіколо. О, туди він хукає трохи в себе. Дихай, Назарчик, дихай. Так, потім вставай ще. О, розкрячся. Ні-ні-ні, так ні. Ножки сюди і сюди. О, так. Так, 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 трохи так, навіколо, навіколо голови, скрізь.
Якщо батьки помітили, що з дитиною щось не те, час йти до баби Юлі. Переляк, заїкання, опущений шлунок, висипку ця вміла жінка подолає помахом ножа, свічки та молитви.
Постритисько, шан, шанисько, чи ти хлоп, чи ти баба, чи ти дівка, чи ти щезай з того тіла, з того кости, на лісі, на дебі.
Восьмирічний Назар налякався собаки. Мама це одразу помітила. Він був неспокійним, прокидався і плакав уві сні, боявся ходити один. Тому жінка не гаяла часу, тим паче, що дорогу до бабиної хатини вивчила ще тоді, коли малий народився.
Він боявся, постійно тримав мене за руку, спати він здригався, кричав вночі, плакав. Це замітно, що дитина з чогось перелякалася. Часто <laughs> і не раз. Тільки як новродився, так і навідаємося.
Чим вона вам допомагала?
Ну, віск зливала, підкурувала, молитви різні.
Не виді, дитина не така, не так спить, вона із Коханівки приїжджала, дзвонила до кандяра того, що то його. Будьте вдома, ми приїдемо, я ходила геть до них, бо в мене нема сука, то треба желізний сувок, бо там горить той капроновий. І то, і я ходила, їздила, і потім ми переказували, дякували, що я нам не беру гроші. Що там совки не то добре, я не хочу там гроші ніякі.
Віск і підкурювання травами дало свій результат. Назар запевняє, що страх зник. Баба хизується восковою фігурою, в якій бачить собаку, а мама зітхає з полегшенням і сподівається, що тепер дитина спатиме спокійніше.
Я, я настрашився собаки.
Приблизно можна видіти, чи собачка, чи котик, чи, чи машина, чи трактор, що за щось таке там вийде, і тим воском ще підкурує. Ще трохи громічки, свічки там, і воно все відходить.
Спить, вже так не здригається і не плаче.
Своє вміння місцева знахарка даром не називає. Розповідає, що з дитинства цікавилась медициною, вміла робити уколи, хоч понад двадцять років пропрацювала у дитсадку. Коли вийшла на пенсію, почала допомагати людям. Каже, це сталося само собою. Кілька майстер-класів бабі Юлі дала одна місцева жінка, яка і віск зливала, і на травах зналася.
Знаєте, як людині підганяє тут чи щось, і то кладуть на три купці лен, Потім називають хлопський, бабський, дівоцький. І закриють лице приштир тим рушником і над тим спалюють. І воно йде до гори, як феш дим куриться до гори, то видно.
Зливати віск баба Юля гріхом не вважає, бо каже, робить це із добром.
Священники гадають, що може там, де не можна таке. Ну, але Вороновський, він дуже допомагав всім людям, всім відганяв він жерці сам, священик відганяв тих бісів, всього. Ну, то він в його книжці пише, що виляти віск, то не є ніякий гріх, то допомагає людям.
А ще у баби Юлі є вміння, яке стає селянам у великій пригоді. Піднімаючи важкі предмети, у чоловіків, жінок, а інколи навіть дітей, опускається шлунок. Лікарі часом самі рекомендують пацієнтам звернутися до людини, яка може той шлунок вправити, як то кажуть, руками поставити на місце. Для цього треба мати умілі пальці і, звичайно, талант.
Найбільше людина желудком двигає все, і вона желудком піднімає, і там, хіба як хтось і припаше добре, і желудок мусить підойми, і хворий не може ходити. Слабо ще робить, нудить. Ну і доктори, не і доктори зазнають то. Ну, треба відтягнути. Але вони доктори не відтягають, не відсилають, щоб хтось то зробив.
Кажуть, в селах люди більш забобонні, ніж в місті, більше вірять у вроки, довіряють знахаркам, переконані в чудодійній силі воску. Але зрештою в хаті баби Юлі часто можна зустріти і міських панів, і панянок, які з різних причин звертаються по допомогу до молитви і воску.